Не всі, а добра половина таксистів, їм просто по болту. Просто по болту. Вони просто нам сигналили, показували деякі факю, розверталися під час хвилини. А це неповага ось до них. Я нікому не дозволю не поважати пам'ять мого сина і всіх, хто лежить на наших кладовищах. І в нас немає чий-то біль там, він чийсь біль. У нас спільний біль.
Валентин Голуб з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік брав участь в АТО. Його син Назарій Рустамов, також військовослужбовець. Він загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Валентин та інші учасники акції «Житомир, зупинись» перекрили під час хвилини мовчання вулицю Київську на перехрестях від вокзалу до майдану Соборного.
Лишень одна хвилина. Одна хвилина, вона нічого не вирішує. Одна хвилина – це світлофор. Просто ви зупиняєтесь на світлофорі. Станьте і не буде пробок, і все, і їдьте далі. Ніяких проблем. Але за цю одну хвилину ви підтримаєте загиблих, сім'ї загиблих. За цю одну хвилину ви висловите свою повагу і шану до загиблих, хто віддав за вас життя. І за цю одну хвилину ви підтримаєте тих воїнів, котрі зараз боронять нас.
Я завжди зупиняюся і вшановую тих, хто загинув за Україну. І прошу Господа, щоб Господь нам подарував мир. Мир подарував нам. І щоб все добре було на Україні, дівчатка, да, мої. Вічна пам'ять тим, хто загинув. І я вважаю, що потрібно завжди вшановувати і пам'ятати наших героїв.
І наскільки важливо ось віддавати пошану під час хвилини мовчання?
Ви знаєте, інколи думаєш, що кожен день воно якось приїдається у людей. Треба якось, ну, ну, щось по-іншому робити. Бо воно стало таке, як це виступ президента кожен день. Ну.
Весь час на роботі у нас прийнято це, ну як, святе.
Коли йду на навчання, коли гуляю, завжди встаю, все.
За словами Валентина Голуба, акцію планують проводити щоранку о дев'ятій годині, допоки всі житомиряни не зупинятимуться під час хвилини мовчання. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.